Ну, це і є сонячний опік. Хоч кавун і поважає сонце, але такої температури він теж не видержує.
Через аномальну спеку втратив 15% врожаю. Такі наслідки антициклону з Африки у фермерському господарстві Віталія Гуртового на Дніпропетровщині. Чоловік висаджує овочі впродовж 30 років. Каже, таких високих температур багато днів поспіль не було ніколи. Найбільше постраждав врожай кавунів.
Ну, спочатку на кожиці, якщо довго лежить, воно і всередину заходить, там виходить вже, ну як, там сахарів багато, виходить броження, він портиться. Ну, спочатку на кожиці, але теж вигляд не дуже красивий, ніхто їх не бере.
Через опіки довелося викинути 10 тонн кавунів, каже Віталій. Також від сонячних променів погоріли й 4 тонни перців.
Перчини, які попадають на сонце, на світло, вони обгоряють. Ну, ось, наприклад, такий. От. І це вже є не кондиція, це викидається, такий перець нікому не нужен. От, він тільки тягне на себе живлення.
Єдиний варіант зберегти врожай від аномальної спеки – закрити його сіткою. Але для господарства, каже Віталій, це дорого. Цьогоріч також не вродить і кукурудза.
І якщо нема вологи, там запилення нема. А після 35 градусів пильця взагалі стерильна, вона не запилює кукурудзу і врожайність теж буде дуже слаба.
Аби врятувати врожай від спеки, чоловік накрив його плівкою. Таким чином, каже, вода затримується в ґрунті та довше не випаровується. Через відключення світла у чоловіка також не працюють насоси. Врожай недоотримав третину поливу.
На 1 гектар любої продукції там треба часа два поливати двома насосами. У нас їх два, то якщо 14 гектарів, от порахуйте.
Зараз через посуху маємо такі брили, які, ну, це камінь, це земля, яку вона і не б'ється.
А у Новопавлівці на Синельниківщині через посуху у господарстві Івана Кондратюка зібрали на 1,5 тонни менше пшениці. Урожай ріпаку зменшився утричі, а кукурудза зовсім не вродила.
Якщо в минулому році ми десь збирали 60-70, кукурудза сипала, то в цьому році через 2 неділі, я думаю, постане питання, чи взагалі залишати цю кукурудзу, чи не залишати, чи просто її передискувати.
Через низьку вологість ґрунт перетворюється на камінь, каже фермер. Це ускладнює його обробку для майбутнього посіву.
Через 1,5 місяця вже буде стартувати посівна пшениця озимої. Тоже все тверде, все сухе.
Якщо у минулому році були проблеми зі зберіганням зерна, бо не вистачало місця, то у цьому склади пустують.
Зерно на зберігання пересушене, пшеницю збирали з вологістю 6, 8, 9%. Це при тих умовах, що Йде базова вологість на елеваторах 14%. Це майже вдвічі пшениця вже була пересушена.
Аномальна спека суттєво зменшить врожайність пізніх культур, зокрема кукурудзи та соняшника. Про це Суспільному розповів заступник голови Всеукраїнського конгресу фермерів Анатолій Гайворонський. За прогнозами, врожай зернових буде на 30% меншим, ніж торік. Проте його вистачить, щоб закрити попит всередині країни та відправити частину на експорт. Зараз змінити ситуацію можуть тільки рясні дощі, але їх синоптики у найближчі дні не очікують. Олеся Приходько, Сніжана Салівон та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.